Настя сама з Новосілок. Буває в рідному селищі дуже рідко. Там живе її мати, проте вже тільки біологічна.
І мама не вживає алкоголь. Ні. Мама у мене хороша, просто там зовсім інша ситуація, зовсім інше життя, я про це не хочу говорити.
Не хоче, бо боляче. Її матір позбавили батьківських прав. З дванадцяти років дівчина жила в дитячому будинку. вісімнадцятирічній Ганні поталанило ще менше. Батьки ніде не працювали, пиячили. Через злидні діти в сім'ї гинули.
Нас було в сім'ї вісім, а інші померли троє. Ну, один замерз, ну, бо його там погано годували. Од- Одна дівчинка померла від цього, від е, ва- ні, не це, як він, желтухи, а хлопчик від водянки.
Тих, хто вижив, невдовзі забрали до дитбудинку. У п'ятнадцять років Ганна мала лише кілька класів освіти. Надолужувати треба було чимало. Цих дівчат об'єднує не тільки статус – сироти, а й перебування нині в одному закладі – ліцеї-інтернаті в Переяславі-Хмельницькому.
Мені подобається, наприклад, оцей тренажер. Тут руки, ноги і велосипед.
Тренажерна, телезала, майстерня мистецтв, сучасні душові кімнати. Такий нині спальний корпус інтернату, де мешкають діти-сироти. Не менш сучасніші і навчальні приміщення. Проте так було не завжди.
Це саме більше мене вразило. Дайте нам цукерочку.
Директор ліцею показує ілюстрованого альбома, якого створили ще в дев'яності гості з-за кордону. В інтернаті тоді жахачок вистачало. Діти однаково вдягнені, казарми, похнюплені вихователі. Тут мешкали лише сироти.
Було вісімнадцять тільки бігунів перший рік. Це для інтернатних закладів характерно.
Змінювати систему вирішили кардинально. Інтернат зробили ліцеєм, беруть сюди тільки з восьмого класу. І сиріт, і всіх охочих.
Спільно із такими дітьми, із сімей вони навчаються. Я думаю, це тільки на користь. Тому що вони, спілкуючись, дивляться, дуже часто забирають і на вихідні, вони їздять у нас на вихідні з собою цих дітей.
Дітям, позбавленим батьківського піклування, і кишенькові гроші дають – десь по п'ятдесят гривень, а на майбутнє вчать заощаджувати.
тисячу п'ятсот гривень треба було розподілити по тих пунктиках, по яких було вказано. Оплата житла, там, оплата харчування, придбання одягу, там, додаткові ресурси.
Усе це намагання підготувати сиріт до дорослого самостійного життя.
Тут дуже багато дітей, позбавлених батьківського піклування, які виходять з закладів, залишаються наодинці із своїми проблемами і, звичайно, потрапляють в середовище, яке, можемо сказати, це є кримінальне середовище.
Завадити цьому і намагаються обласні урядники. Та головний клопіт – житло. Нині зі ста тисяч дітей-сиріт в Україні у чверті просто немає даху над головою.
Це поставити на квартирний облік дитину, і щоб дитина відповідно до законодавства протягом місяця, хоча ця норма не спрацьовує, ми знаємо на сьогоднішній день, отримала житло.
Допомогти взялися колеги зі Швейцарії. Спонсують пілотний проєкт.
Будуть виділятися кошти на зняття оренди житла, що дитина, якщо вона нікуди не поступить, то в неї буде можливість проживати Під наглядом якогось соціального працівника за ці два роки їй повинні знайти житло. І житло повинно знайти таке, яке вона має право потім передарювати комусь або залишати своїм дітям.
Випускники такому шансові радіють, та більшість прагне життя облаштувати самотужки, мріють добре скласти зовнішнє тестування і вступити до вишів. А поки всі безжурно святкують випускний. Олена Ткаченко, Віталій Савенко, Олександр Данилов, ен те ен.